Знайомтесь, досить цікаве, незвичне поєднання інгредієнтів, але водночас такий свіжий, насичений смак. І все це мандариновий краб, так давно обіцяний. Зацікавило? Ну то погнали готувати. Нам знадобляться чотири мандаринки, чотири зварених курячих яйця, двісті — двісті п'ятдесят грамів крабових паличок, сімдесят — сто грамів сиру напівтвердого, чотири зубчики часнику і баночка кукурузи. Поїхали готувати. Перше, з чого розпочинаємо, це сир натираємо на крупній тертушці. Сюди ж і на цій самій тертушці натираємо курячі яйця. Сюди ж відправляємо баночку кукурудзи, подріблений часничок відправляємо також в салатник. І про остальний не забуваємо. Всі чотири зубчики, все в салатик. Настала черга крабових паличок, і їх я дуже не дрібню. Ось так паличку навпіл і отакими шматочками. Все. Крабові палички можна використовувати, до речі, і крабове м'ясо, якщо у вас є. І відправляємо також все в салатник.
Останніми йдуть в ход мандаринки, щоб вони не обвітрилися, не засохли в нас. Тому ними займаємося в останню чергу. Чистимо. А чистимо не тільки від шкурочки, а ще й від усіх оцих білих прожилочок. Обчистили, тепер розбираємо на дольки і не забуваємо, що тут знову прийдеться попідчищати, тому що поміж дольок будуть отакі ось знову прожилочки. В салаті вони нам не потрібні. Я думаю, всі розуміють, бажано, щоб мандаринки були без кісточок. Але я поки чистила, бачу, що з чотирьох дві мої мандаринки все ж таки з кісточками. Тому при нарізанні потрібно звертати на це увагу. І якщо ви бачите, що ваші мандаринки з кісточкою, то її потрібно вийняти на цьому етапі. Нарізаю ось отак. І не дрібно, але й не зовсім великими шматками. Ось такими дольками. Ось так порізала мандаринки і відправляю їх в салатник. Ось бачите, скільки у мене було кісточок. Обережно на рахунок кісточок потрібно бути. Відразу беремо солонку, трішечки підсолюємо. І тепер даємо сюди майонезу, але не багато. Майонезу дійсно потрібно зовсім чуть-чуть. Буквально одна-дві столових ложки, не більше. Перемішуємо. Ну ось і все. Мандариновий краб готовий. Не давайте тільки багато майонезу. Він ще постоє зараз декілька хвилин і стане більш сочнішим, тому що мандаринки почнуть віддавати свій сік. А якщо ви дасте дуже багато майонезу, він заб'є просто смак і все.
Ну і орієнтуйтесь по часнику. Якщо у вас часник, наприклад, дуже злий, дуже термоядерний, то можете покласти не чотири зубчики, а спочатку, наприклад, два або три, або якщо він у вас дуже великий. Ну, тобто, орієнтуєтесь уже на місцевості, як то кажуть. Готуйте і смачного вам!